двадцять четвертого лютого, коли розпочалася війна, ми всі працювали на роботі. Ми працювали до останнього часу, коли могли. Значить, коли була, коли був захоплений Херсон, пізніше Білозерка, на наступний день був Станіслав захоплений, ми продовжували працювати, працювали в сільській раді, поки не було обстрілів. Коли почалися обстріли, ясна річ, що дівчата, які в нас працювали, працівники сільської ради, сказали, що ми боїмося, будемо виїжджати. Я їх всіх відпустив, всіх обняли, поцілували. Ми не знали, зустрінемося потім чи ні. Сказали, ну якось ми тут справимося з роботою. Ми працювали, робили електропостачання, водопостачання, газопостачання, працювали по всіх напрямках, все фінансували, все було нормально. Коли до нас заїхали вже російські окупанти, тоді вже в нас трошечки почалось утискуватися наші права. Спочатку до нас вони не мішалися, приїжджали, дивилися, що робимо, вони спілкувалися з людьми, чи влаштовує їх сільський голова. Люди казали да, не трогали, ходили. Потім настав такий момент, що почали російські окупанти видавати людям українські гроші, ой, російські гроші. І прийшли до мене і кажуть, що Іван Дмитрович, будь ласка, роби списки, треба людям видавати допомогу. Я кажу, я з російськими грошми не можу працювати, так як я службовець місцевого самоврядування, це буде протизаконно. Нічого, попередили, щоб я на цьому зосередив увагу, більше нічого не було. Потім приїхали мене, забрали двадцять четвертого червня у полон. З двадцять четвертого червня по двадцять восьме червня, чотири доби мене утримували у Білозерському районному суді в камері до судового слідства. Там почали промивати мозги, от що Росія тут назавжди, ми прийшли до вас, ви подумайте, ми можемо поставити іншого, але люди за вами, і ви залишитесь без роботи. Я кажу, ну ви знаєте, ну залишусь без роботи, залишусь. Кажу, ну ви мене повинні зрозуміти, що я давав присягу на вірність народу України і на вірність нашій громаді. Люди мене якось так не зрозуміють. Хочу сказати, що було страшно, тому що я не знаю, що в їх думали. Я також розумію, що в їх якісь були послідовні дії. Мене потім відпустили. Це були Росгвардія, поліція Росії. Вони, вони, вони займалися викраданням, доставкою людей, відпускали людей. Мене потім відпустили. Ми працювали, було все нормально. Потім приїхали додому, дома робили переворот, шмон, обшуки кожного місяця. З першого по п'яте числа ми вже знаємо, що буде обшук, навіть практично не складали речі. Приїжджали, забрали були телефон на дванадцять діб, дивилися мої дружини, чи хтось мені пише, чи спілкуємося, чи якісь є координати. Дивилися, але з запасного телефона ми перезвонили таким ключовим друзям, щоб до нас не дзвонили, тому що, ну, щоб не наражати мене на небезпеку. Потім було начебто все нормально.
І, знаєте, вже настає такий переломний момент, що вже привозять і солдати, і вже була створена Херсон-пошта, і привозили людям вже грошову допомогу російську. І люди, знаєте, вже почали приходити до мене, вимагати: Іван Дмитрович, давайте списки, всім видають, ви зобов'язані, ви в нас сільський голова. І у нас тут була сходка перед сільською радою, ну, може, чоловік двісті п'ятдесят було. І всі ж вимагали, я кажу, ви знаєте, кажу, я згоден залишити цю посаду, але я не маю права працювати з російськими грошми. Ви мене повинні зрозуміти, тому що співпраця з окупантами, вона має кримінальні наслідки. Начебто люди мене зрозуміли. Було все нормально, далі ми працювали, працювали. Ну, так як я також спілкувався із нашими військовослужбовцями, ми обов'язково також задавали такі питання, коли ж примерно ми можемо бути звільнені. Казали, ожидайте, десь до місяця ми будемо звільнені. Я мав таку необережність, також людям повідомив, пам'ятаю, це було чи десятого, чи дванадцятого вересня, кажу, якщо ви, люди, вже отримали російські гроші, будь ласка, купіть продукти, будь ласка, поміняйте на гривню, тому що підійде такий період, коли зайдуть наші військові, ви будете, просто гроші будуть обезцінюватися, хоч, може, щось ви купите. Ну, з Олександрівки донесли нам до мене донос люди, і представники Росгвардії, військовослужбовці, приїхали мене п'ятнадцятого вересня, вже мене забрали о двадцятій годині вечором з дому. Забрали, привезли зразу до школи у підвал, помістили, там два рази по ребрам, раз по голові вдарили. Я там переночував, утром приїхав за мною Б Т Р і мене доправили до Білозерського районного суду, в тому приміщенні, де я перший раз був, так само і тут. Ну, по дорозі вже, коли мене вели в наручниках, наділи на мене чулку на голову, щоб я не бачив дорогу, два військових вели під руки, по дорозі вже били ззаді в спину, вже у ноги, в литки, в мишці, по лицю, по рукам. Ну, завели в кімнату, мене туди помістили в кімнату, я був, більше ночі ніхто не трогав. Наступного дня, це вже було шістнадцятого вересня, вже мене погукали, забрали на перший допит, ну, перше почали бити, потім до лівої руки прив'язали бандеркою, підключили електричну напругу і до правої ноги, і, використовуючи військово-польовий телефон, почали електронапругою бити. І так дванадцять разів, знаєте, ну, ощущення такі дуже неприємні. Ну, розуміємо, що напруга, вона ж пронизує кожну клітину організму. Я, звісно, вже, знаєте, ну, в емоціях кажу, та що я вам акумулятор, що ви мене заряджаєте, ну скільки ж можна бити, ну дванадцять разів. То, звісно, сразу мене посадили у угол, що я був правою стороною в углу, то мене били по рукам, по ногі, по голові. Звісно, був синій. Відпустили, потім відвели мене в кімнату.
З горем пополам до утра перебув, переби-, побитий такий. Наступного дня також мораль, також били. От ти знаєш, раз ти сказав людям, що зайдуть наші військові, ну українські, значить тебе є контакт, хто такий, як з ними, як, як можемо ми подивитися, давай ми піймаємо та піди з нами на зустріч, щоб ми, ну як, арестували. Вони все, все время так зосереджували увагу, що от ми, ти нациста, ваших нацистів, та в нас буде мир. Я кажу, та нема в нас ніяких нацистів. Кажу, нічого я не знаю, ну що ви, кажу, причепились? Я кажу, не порушив не ваше російське законодавство, не українське законодавство, не е, тимчасову, про закон про тимчасову окупацію. Я кажу, що ви, кажу, з мене хочете? Ну, ніхто не слухав, били, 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 потім одводили, так кожен день били. Потім сказали, погукали мене дев'ятнадцятого числа, сказали, ну що, Іван, двадцять третього числа референдум, ідеш з російським прапором. Якщо не підеш, каже, розстріляємо. Хто ти для нас, що ти є, що тебе нема, особої потері в селі не буде. У мене був вже сразу план, як мені виїхати з окупації, тому що я вже поняв, коли вже почали бити, і такі ультиматум ставлять, що, повинні, що я повинен піти з російським триколором, то я зрозумів, що діло може закінчитися якось погано. Я кажу, ви мене відпустіть, мені треба якось підлікуватися, подивитися, я ж не буду весь побитий. То дев'ятнадцятого числа військові мене привезли додому, тому що Станіславське доставляли, а Білозерське вони не знали, де я живу. Привезли додому, побачили, де я, сказали, якщо ти втічеш, буде діло погане. Ми за ці три дні з дружиною все там, що можна, щоб не пограбували, вивезли з дому, дав команду електрикам нашим, медицині, дав команду комунгоспу, щоб вони співпрацювали. Ну, хочу сказати, що у нас по території громади не було таких людей, які там яро виражали там руський мир, що там ходили з прапором, але такі були, що вірили, близько тридцять відсотків надіялися, ждали, але у нас з'явилися колаборанти, на превеликий жаль, вони всі виїхали, потікали. п'ятнадцятого серпня я працюю на роботі, приходять до мене представники вже новопоставленої російської влади, ми вже догадувалися, що вони будуть. Прийшли, сказали, Іван Дмитрович, російською владою ви звільнені. Я думаю, слава Богу, не українською, бо ми працювали по українському законодавству. Я кажу, ну, я кажу, вам покажу в сільській раді, у нас, кажу, техніка, всі засоби, всі працюють. Будь ласка, збережіть, тому що ви ненадовго, кажу, влада, кажу, поміняється, Україна, кажу, виграє в цій війні, щоб ви берегли. Вони сказали, добре. Я вийшов, закрив сільську раду, положив ключ в условному місці, де нас технічний працівник відкривала сільську раду, знала. Вони потім взяли, відкрили сільську раду і пішли туди. Після того я ногою в сільську раду не ступав. Вони поставляли, зняли наші українські прапора, Встановили свої російські триколори, встановили вони у Широкобалківському дитячому садку триколори, сказали, щоб ніхто не трогав. Ну, але люди наші прийшли, прапор викинули, зламали, вони потім поставили новий, потім опять зламали, а потім вже не ставили, тому що люди приходили, ламали. Все-таки то більш людей, які були патріотично налаштовані, все-таки то з ними ми пройшли до самого кінця. Ми з дружиною двадцять другого числа виїхали і перебували, да, двадцять другого вересня ми виїхали і ми перебували, як кажуть, у надійному місці, де нас не бачили. Проте кожен день мені дзвонили. Був захований, сидів в кімнаті, ніде не виходив, тому що розумію, що мене людей також, ну і по інтернету багато знали, щоб ніде я там був не засвідчений, щоб мене не арестували. Дзвонив кожного дня до приватних підприємців, дзвонив до наших керівників установ, яка ситуація. Референдум проходив, так само, як в Херсоні, так само, як і тут проходив. Наші, е, як, ну не наші, а ті, що продали свою душу окупанту, вони ходили по людям також із військовослужбовцями Російської Федерації, зброєю, примушували, хто не хотів голосувати, казали, що ми, щоб виселилися протягом двадцяти чотирьох годин. Ну, ходили як? Пройшли там чоловік, може, до ста. Більше люди пере-, практично не хотіли голосувати або голосували, що проти вступу в Росію. Але факт такий був. Ми переписали усіх колаборантів, які приймали участь в організації самого ж референдуму, подали в Службу безпеки, Національну поліцію, прокуратуру. Ну, так як я знаю їх дані, прізвище, ім'я по батькові, число, місяць, рік народження, адреса, де вони проживають. Ці люди не всі виїхали. Поліція забрала, відпустили. Ну, я з ними не, не спілкувався, не хочу спілкуватися, але маю думку, що все-таки то вони написали підписку про невиїзд, і я думаю, повернуться до них. тридцять відсотків, які ждали росіян, були налаштовані. Зараз вони вже всі з українським прапором, осуждають усіх, ой, хорошо, та ми боялися, та отак получилося. Ну, знаєте, це кожного на своїй совісті залишиться справжність тих показів, що вони розказують. Ну, звісно, да, всі зараз Збройні Сили України на нас звільнили, всі довольні, жи-, життя розквітає, всі працюємо, все-таки то ми спимо зараз уже, у нас немає тої небезпеки, яка раніше була.